друге вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого. Цього дня почали закладати перші споруди порту майбутнього міста. Все, як написано в наказі імператриці Катерини Другої. Історик Анатолій Мисечко вважає, тоді було не заснування нового міста, а просто перейменування вже існуючого поселення Хаджибей в Одесу. Про те, що перші письмові згадки про нього з'явилися у п'ятнадцятому сторіччі, за часів імперії особливо не звертали уваги.
Там говориться так, що построить в Хаджибее город купно с купеческой пристанью, тобто побудувати порт і гавань. Потрібно було ідеологам імперським показати, що до приходу сюди російської влади, Російської імперії це був дикий степ, тут нічого не росло, тут нічого не було, тут не було міст.
Цього тижня Верховна Рада затвердила перелік пам'ятних дат та ювілеїв на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Серед них опинилось і шестисотріччя з часу першої письмової згадки про Одесу. Здавалося б, відновили історичну несправедливість, але далеко не всі з цим згодні. Відомий краєзнавець та історик Олег Губарь вважає, такі свята лише компрометують місто.
Но если идти вот таким путем, то получается, что коренное население здесь татарское. На территории Приморского бульвара находилось два э, античных поселения разновозрастных. То зачем нам шестьсот лет, когда у нас есть две с половиной тысячи лет, как минимум?
До того ж, зазначає спеціаліст, немає жодних достовірних документів, які підтверджували, що вказане поселення – той самий Хаджибей. Втім, сучасна Одеса може й виграти від такої дискусії. Чим старіше місто, тим більше туристів.
Безусловно, это даст туристическую привлекательность Одессе. Это является таким своеобразным шармом для города, придает ему важное значение. Можно историкам, э, скажем так, найти интересные факты и эту легенду рассказать, рас-, расписать людям, которые приезж-, приезжают посмотреть страну или город.
Проте туристи приїжджають не лише за легендами та спогадами. Збереження історичного центру, туристична інфраструктура та сервіс важливіші, а з цим проблеми. У світі та Україні багато прикладів, коли містам подовжували вік. Наприклад, Запоріжжя нещодавно постарішало аж на сімсот років, а до того ще Ізмаїл збільшив власну історію майже вдвічі. Тож, мабуть, експерти колись визначаться, і скільки насправді років Одесі. Валерія Наумова, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.